Сьогодні Україна відзначає 100 років з дня народження Сергія Параджанова. До ювілею майстра українського та світового кінематографу Національна спілка кінематографістів України вперше вручила премію, яка носитиме ім'я режисера. Серед номінантів професійні дебюти минулого року – «Бартка», «Божевільні», «Ля Палісіада», «Медовий місяць», «Ми, наші улюбленці» та «Війна» та інші. Організатори кажуть, це перша церемонія, яка започаткує традицію заохочувати дебютантів українського кіно. Далі матеріал моєї колеги Валерії Глущенко з місця події.
У будинку кіно весь вечір панує творча атмосфера. Тут уже озвучили імена переможців премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова серед професійних дебютів минулого року. Таємним голосуванням обрали переможців у 6 різних категоріях, плюс 3 спеціальні нагороди за режисерський дебют у неігровому кіно.
Досить цікава в нас була робота з Філіпом, тому що, ми скажемо, коли ми працювали, у нас не було правил. Ну, тобто ми відмовились від будь-яких правил, які існують, і ми просто робили те, що відчуваємо. І дуже важливо зараз підтримувати і вступати, я вважаю, у спілку кінематографістів України. Колись вона була недооціненою серед молоді, але зараз я вважаю, що це дуже-дуже важливо бути частиною, бути членом цієї спілки.
Неочікувано, якщо чесно, тому що це дебют в кіно і в повнометражному фільмі. І я розумію, яка велика конкуренція. Дуже важливо, що наразі знімається в Україні кіно, тому що наш ворог знімає, він показує свою правду. Ми маємо теж знімати, тому що це велика індустрія, це велика кількість людей, які в певний період лишилися без роботи. І зараз те, що знімається кіно, це великий крок, тому що ми не стоїмо на місці.
Сьогодні у Києві до сторіччя легендарного режисера та сценариста Сергія Параджанова вперше вручили премії за рішенням правління Національної спілки кінематографів України.
Таким чином ми звертаємо увагу на нашу молодь, на не тільки сьогоднішнє, а на завтрашнє покоління нашого кіно. І сьогодні, в такі скрутні часи, дякуючи Збройним силам, дякуючи захисникам, ми все одно думаємо і про майбутнє, мирне життя в переможній Україні.
Організатори наголошують, відтепер щороку, саме 9 січня, в день народження Сергія Параджанова, відбуватиметься кінофестиваль. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.